Доброго ранку, мої чарівні, прекрасні. Давайте подивимось сьогодні таку тему, що нового йде у ваше життя, а що повністю відходить, так? Що відходить у минуле і більше не повернеться, а що прийде нове на місце старого, так? Може, чимось вас це порадує, може, якісь бажання здійсняться, може, якась людина до вас прийде в ваше життя, чи якась нова сфера, так, праці. Давайте подивимось. Подивимось зараз, хто прийшов до нас на розклад. Так, вже карти хочуть щось сказати нам цікаве. Так. Ну, давайте ще подивимось. <clears throat> Хто ж до нас? Дивимось вашу сигніфікацію, так? Якщо вона з вами резонує, то ви розумієте, що тут є ваша енергія, і ви дивитесь далі. Давайте. Хто до нас зараз прийшов? Яка прекрасна людина. М, дивіться, вона і випадала, так? Королева кубків. Дуже-дуже чарівна жінка зараз, так, у нас тут на розкладі. А, яка чуттєва, вона така м, співчувати вміє, так, дуже любить людей, дуже любить е, тварин, всесвіт, а, світ цей любить. У вас є любов е, внутрішня, але, але ви можете і багато так е, сліз проливали, і плакали, ви дуже емоційна людина, так? Ви все дуже близько приймаєте до серця, і іноді вам здається, що все, все вже пропало, але, але ні. <laughs> Так? А, так, ви дуже цінуєте свою родину, сімейні цінності, в когось вже може бути дітки, можуть бути, так? Хтось був вже заміжня вас, чи вагітна, чи плануєте вагітність. А ви квітнете, так, неважливо, скільки вам років, ви себе прекрасно почуваєте зараз, ви дуже оберігаєте свою сім'ю, родину, своїх діток, так, оберігаєте свої сімейні цінності, ви завжди за те, щоб все було як повинно бути, так, у сім'ї, по всім канонам, всім правилам. Ви дуже ресурсна жінка, у вас дуже багато сил і енергії, щось нове творити, людям віддаєте дуже багато, так, і ви розумієте, що те все, ви, що віддасте у цей всесвіт, все вам в сто крат і повернеться, тому ви завжди за добро, за світ, так, за прекрасні енергії в цьому світі. Давайте да, зараз будемо дивитися, що повністю буде відходити, так, вже у минуле і ніколи вже не повернеться у ваше життя.
Зараз будуть відходити усі ваші переживання, все, що могло так вас побити, весь той негатив, який ви могли отримати після якоїсь тяжкої ситуації, якоїсь незрозумілої ситуації, де вам було дуже погано, так? Де ви квітли і були чарівною завжди, так, завжди сіяли добро, але з вами сталося щось таке, що ви не могли зрозуміти, для чого ця ситуація вам дана, але ви її проходите, і вона повністю відходить у минуле. Усе, <clears throat> дивіться, це, ну, важливо, усі переживання ваші, так, все, що вас турбує поганого, воно повністю уходить у минуле. Давайте ще дивитись, що повністю уходить у минуле. Давайте подивимось. Ви прийняли, прийняли дуже чіткі рішення, так, і у вас вже є ключ для того, щоб відкрити двері в багатство, відкрити двері в благополуччя, в ізобілія в цьому житті, так, в достаток у всіх сферах. Тобто все, що вас турбувало, уходить погане, і у вас вже є, так, то рішення, яке ви прийняли, і ви вже не вагаєтесь. Так мені йде, що відходять вагання у минуле, тобто рішення ви вже прийняли. І що виходить від минулого? Уходить ваш вибір. Тобто карта ця і каже, ви прийняли чітке рішення діяти, ви прийняли чіткий шлях, як вам жити далі в тій ситуації, так, яка вас турбувала сильно, яка приносила вам негатив, страждання, якісь так, погані емоції, знесилення. І зараз ви дивитесь у нове і розумієте, що все, що вас турбувало колись, вже буде у минулому і ніколи не повернеться. Ви це навіть, я скажу, відчуваєте інтуїтивно. Ось просто настільки тут йде така сильна енергія, інформація про те, що ви це відчуваєте, ніби знаєте, все, в мене є ключ від нового життя. Я зараз вийду у ті двері, вдихну повною груддю і піду у нове з посмішкою, з новим так, натхненням того, що в мене буде все добре, а за, позаду залишаю позаду усе негативне, усе погане, усе, що мене так сильно турбувало і змушувало мучитись, так, і фінансово, і морально, і фізично, і матеріально, і енергетично, у всіх сферах, і емоційно це дуже важливо. Давайте ще. Так, бачите? Карта відходу. Уходять, дивіться, повністю уходять у минуле всі ваші негативні емоції.
Тобто була така ситуація, яка вас знесилювала, і все, вона відмирає і більше не повертається, тому що ми дивимось на те, що більше не повертається. Так? Далі давайте подивимось, а що ж до вас нового прийде? Що таке нове прийде на те старе місце, да, де ви вже освободили енергетично, так, вже визволили цю енергію для нового. Що ж прийде для вас? Так, що нового йде в ваше життя? Ой, дивіться, летить до вас нове знайомство, я б сказала так, так. Летить до вас м- натхнення, до вас летить те, що над чим ви довго працювали, і зараз, зараз ви будете себе відчувати м- переможцем у своєму житті. До вас йде перемога. І мені так йде, що ця перемога буде йти з новою людиною. Тобто ви можете вийти зараз у нове так, почуття світу, відчуття, почуття себе. І вам може зустрітися нова людина, з якою ви почнете спілкуватися, неважливо в яких сферах, і ви будете надихатися, жити далі, знаєте, це буде вас просто стимулювати йти вперед. Може, якась людина, яка буде вам показувати своїм прикладом, що не треба жити минулим, а треба йти тільки вперед. Що ще нового йде? Йде переїзд. По-перше, йде завершення старого. Ця карта каже, що все старе вже не повернеться, так, як і, е, ітог того, що ми бачили, з вами дивимось. І може хтось дуже сильно мріяв про переїзд в іншу країну, мої любі. Так? Тут нове йде вам, у вас ви будете переможцем в цьому, тобто у вас все збудеться. У вас прийде нова можливість переїхати туди, куди ви дуже довго і сильно бажали, так? Куди ви були, були повністю цілеустремлені. Тому це прекрасно, може навіть хтось просто в нову хату переїжджає, так? Квартиру нову, якесь нове місце, якийсь новий район, там, де ви мріяли бути. Тобто це вас буде повністю влаштовувати, це вас буде наповнювати, ви будете розуміти, що ось воно, я цього так сильно хотіла, так сильно бажала, і це здійсниться. Що нове ще йде? У, ще до вас йде чоловік, король Пентаклів. Хтось, для когось це одруження, тобто це буде чоловік з серйозними намірами, так? Людина, яка вам може приложити щось серйозне, щось конкретне, не якісь тільки балачки, що ми колись з тобою зробимо там спільний дім.
А все, що можна так отримати у спільному вже домі, у спільних відносинах, коли ви вже з людиною живете і розумієте, що ось воно, ця людина вам віддає максимум, що може віддати, і ви взаєм також йому віддаєте, і у вас гармонія у стосунках, у сім'ї, у всіх планах, у всіх сферах. Так, людина йде до вас, нова людина з новими серйозними намірами, яка предложить вам у перспективі, так, щось нове. Що ще йде нове в ваше життя? Давайте подивимося, що ще йде нове. Дивіться, йде, йде якась інформація, але наразі вона для вас е, закрита. Я б сказала, це може стосуватися <clears throat> сфери кохання, так? Тобто цю інформацію Всесвіт ще закриває, каже вам ще ранувато про це знати, але, але йдуть нові можливості, йде нове кохання, так, йдуть нові почуття, які будуть вас наповнювати. І подивіться, ще додаткову карту подивилась, тобто у вас є всі сили, у вас є крила, у вас клітка вже відкрита, ви можете взлетіти і порхати, і насолоджуватись, так, цим зльотом, цим польотом. Тому, ну, це дуже прекрасно. Тільки подивіться вгору, подивіться, вона відкрита, вас нічого вже не стримує. Це вам здається, що вас щось стримує, але ні, нічого. Ви можете це все подолати. Дуже цікаво. І ще давайте карту дотягнемо. Так, зараз що в нас вона хоче сказати? Дивіться, йде нове те, що ви будете уходити від розбитого серця, від якихось незрозумілих обіцянок, від обману, так? Тобто це йде, йде людина, яка вас буде цінувати, поважати і завжди буде з вами чесна. Тобто людина, яка відходить від усіх нечесних дій, нечесних обіцянок, тобто повністю з вами людина буде чесна, справедлива, і ви цього і прагнули. Так, це нове йде ваше життя, тому що хтось тут дуже сильно опікся, так, в минулому, тому що у нас в минуле уходять е, серйозні переживання, які вас дуже-дуже турбували. Ну, давайте подивимось і ще, що вас чекає, так, з цим новим всім, що воно вам принесе. Трошечки наперед заглянемо.
Дивіться, та зависла ситуація, яка у вас була, вона почнеться рухати і на, рухатись, так, і набирати сили. Тобто ви почнете набирати сил, і е, вам е, судьба, доля, так, вищі сили, Всесвіт дає шанс отримати все те, про що ви так мріяли. Ви дуже багато зусиль так приклали для того, щоб у вас була домівка, було щастя, був якийсь статок. І карта мага в кінці виходить і каже нам про те, що вам дається шанс повністю управляти своїм життям так, як ви того бажаєте. Тобто ніхто не зможе впливати на вас. Будете ви самі знаєте, як вам робити, що вам робити. І для цього у вас є всі інструменти. Бачите, рука тримає, так, цю, у вас є домівка, є кохана людина, бо у нас лебеді теж кохання, так, це коли ви обираєте і пару одну на все життя. У вас є легкість, у вас є все матеріальне і є бажання, так, і є змога всі свої бажання втілити у життя. А подивіться, яка вона спокійна тут дівчинка намальована. Тобто дівчинка настільки себе почуває гармонійно, настільки прекрасно, що все це ви отримаєте, і ви будете розуміти, я все можу в своєму житті, всі перешкоди можу подолати, і все одно я буду прекрасна, все одно в мене буде все класно, бо я управляю своїм життям. Дуже гарний розклад, так, мої прекрасні, чарівні, я вам бажаю всього найкращого. Якщо вас щось турбує, ви можете звертатися до мене на особисті розклади, всі мої контакти є під цим, під кожним моїм відео. Ось, тому я вам бажаю всього найкращого. До зустрічі на моєму каналі.